Держдеп США працює над пропозицією послабити заборону для України бити по російських територіях американською зброєю. Про це йдеться у виданні «Нью-Йорк Таймс». Мовляв, саме за ініціативи відомства в Білому домі точаться запеклі дискусії, зокрема, щоб дозволити ЗСУ вражати ворожі ракетні та пускові установки, а надто поблизу українських кордонів. Саме це, переконаний президент Володимир Зеленський, дало агресору змогу захопити частину територій. Раніше, під час візиту до Києва, держсекретар Ентоні Блінкен заявив, Вашингтон не заохочує ударів по російських територіях, але останнє слово за Україною. Речник Держдепу Меттью Міллер коментувати питання відмовився. Раніше на підтримку пропозиції висловився спікер Палати представників Майк Джонсон. Нагадаю, Велика Британія дозволила бити по Росії своїми ракетами «Storm Shadow». Білий дім не має інформації про ймовірне постачання зброї з Китаю до Росії. Про таке заявив радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван, коментуючи нещодавню заяву британського міністра оборони Гранта Шапса. Той напередодні переконував, Китай надає чи активно готується надавати Росії летальну зброю. На підтвердження своїх слів послався на дані британської та навіть американської розвідок.
And it's emblematic of the priority that President Biden has placed on
Нагадаю, раніше Сполучені Штати також закидали КНР допомогу Кремлю, зокрема в поставки товарів подвійного призначення, та пригрозили серйозними санкціями за підтримку бойових дій в Україні.
is that just recently we have been articulating quite urgently about concern about China fuel Russia's war machine, not weapons directly, but providing
Нещодавно ми вкотре наполягли на тому, що Китай активно підживлює російську військову машину. Втім, йдеться не про надання зброї, радше про ресурси для оборонно-промислової бази ворога. Так, це відбувається.
That is happening. That is something we've taken action to deal with that in a concerted way with our allies and partners, and you can expect more of that action in the period ahead.
Так, це нас хвилює. Ми вжили заходів разом із союзниками. Також очікуються додаткові дії у майбутньому.